Привіт, мої хороші! Рада вас вітати на каналі Таро Україна. Подивимось швиденько, не будемо затримуватись на цьому. Шольц, мирна угода. Що це за вкид взагалі? Тому що це, ну, це неправда, це засудить жінка якась в Європі. Ну, ми знаємо, що є у нас такі європейські моменти. Відмовляйся від цього плану. Зараз подивимось, дуже цікаво, він обговорювався, ну, цей подібний план в спільноті, але від нього, знаєте, як відхрестилися свого часу. Шольц, чи пропонуєш ти взагалі, чи розглядаєш ти той момент, щоб відмовилась Україна від території заради миру? <laughs> Ну, це дурість. Перше, тут дурень випадає, місяць випадає. Це, як знаєте, обман, замилювання ока. Такого зараз нема. От що від цих територій. А що, я ж взагалі, як Шольц а, сприймає війну в Україні? <clears throat> Ну, треба воювати. Але я, як знаєте, маю вплив на цю ситуацію. Я не бачу, що він пішов і ворогу щось пропонував нашому. Він, що йому не подобається, що люди з цієї війни мають зиск. Оце, мають гроші, мають якісь плюси, бонуси. Це стосується України, що у когось життя квітне завдяки війні. Він це не розуміє. В нього позиція така, що якщо ви воюєте, то всі. Ну так от. Ми це не обговорюємо, вірно чи це, чи ні. Це його позиція. Має право, хай думає, що хоче. Так, Шольц. А, чи хоче він миру для Росії і України? Багато сценаріїв є. Багато варіантів розвитку подій. Він буде допомагати нам не в мирі зараз, а в боротьбі. І ресурси давати. І він просто чекає якоїсь команди від нас, що а давай ти один з цих варіантів зараз дістанеш, мирних, і ми спробуємо. Чи буде пропонувати Шольц Україні віддати Росії землю, територію?
Він, от, він, от дивіться, от написали одне, а що мені показує? Та можна пропонувати що завгодно. Є щось, що не за законом. А в них, я так розумію, це дуже так, ну, вони намагаються притримуватись, да, закону, це важливо. Оце ми не можемо віддати ніяк законно, не можемо. Ну, про що розмова? Я не знаю, на що це вкидати, щоб ми панікували. Прощупують. А на що взагалі написали, що Шольц а, стане вісником миру? На що написали? Відволікають від чогось. Проплачено, бачите? Проплачено. Трошки інша правда. Є там таємниці. Все не так явно. Давайте чесно, все не так явно, як нам написали. Він буде мати вплив, він має вплив. Це не втручання. Різницю розуміємо, вплив і втручання. Але він з любов'ю до нас це робить. Я не, ну, не, не пишіть мені, що там віддати землю з любов'ю до нас. Ні, тут нема про землю віддати. І нема про домовитися. Це про те, що ну, ми воюємо, але є якийсь варіант, який я дістану, знаєте, як козир. І я буду впливати. І він дуже пишається, тішиться тим, що він впливає на ситуацію. Він зможе змінити на краще її. Триєдина спільнота, спілка трьох. Він буде, Німеччина буде допомагати нам щось будувати, відбудовувати зброю з повітря, дасть, навчить наших хлопців. Поки, ну, це те, що він там хоче миру. От зараз що буде робитись? Укріплювати щось буде, якусь дорогу, дорогу вони будуть нам будувати на фронті, або якісь укріплення. Ні, стійте, боріться. А що за план у нього є щодо миру в Україні? Ну, ми з нього раз дуже сильно засмучуємось. План не в сили. Все одно, щось недороблено. Ну, результату ітогового нема, ітогового нема. Він може кудись направити своїх там посланців, він може почати розмову, діалог, він не боїться нашого ворога, але він знає, що щось дуже сильно буде краяти нам серце. Тому він буде дуже обережно всі свої там побажання, бачення миру їх просувати. Ну, тут дуже коректна позиція, як на мене. В нього є думка, є, але ну, дуже коректно все це. Не так, що він там посадить нас, а ми підпишемо. Ні, тут якось дуже дивно новину нам запропонували. Поки не бачу нічого тривожного. Давайте так. Хай буде так, потім ще подивимось. Обіймаю.